Давай за м'ячиком. Пливи за м'ячиком.
Так, Едіта, а ну покажи нам, як ти вмієш плавати.
Давай, жовту теж кидай.
Молодець.
Молодець, молодець.
Максимчик. Привіт. Привіт. А тепер пливи за м'ячиком, покажи, як ти вмієш.
А дивись, де м'яч, Максим, дивись, де м'яч.
Та вже скільки? сто метрів проплив. Молодчинка, Макарчик, молодець. Едіта, дивись, Саша на відео знімає. Мамі покажемо, як ти плаваєш. Добре? Дивися, Макар тобі назустріч пливе. Бе. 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 Молодчина. І Данилко в нас пливе. Данило. Привіт. Привіт. І Яна так ногами рухає. Супер. Максимчик, ти втомився, ти рапанчика робиш. Ось така розминка у плавунців, не просто так вам. І Катерина прийшла. Привіт. Скажи привіт, тьоті. Молодчина.